В територіях, які сьогодні деякі оспорюють. Я хочу засвідчити президенту Зеленському, а в його особі всій Україні, нашу повну підтримку після нової хвилі ударів, які були спрямовані проти країни, особливо проти міста Києва. І хотів і також особливо висловити співчуття після удару по Дніпру. Ці дуже тяжкі, нестерпні втрати. І цими ударами по цивільному населенню Росія кожен день поглиблює свою агресію, порушуючи найосновніші закони людства і міжнародного права. І цими ударами по цивільному населенню Росія кожен день поглиблює свою агресію, порушуючи найосновніші закони людства і міжнародного права. Це, звісно, не є доказом сили. Це є наруга над правом. Це перейшли останніми днями в Маямі і також після засідання коаліції добровільців, яке відбулося у вівторок з моєї ініціативи і в якому брав участь вперше держсекретар Марко Рубіо. Ми зараз в такій конфігурації, коли Сполучені Штати взяли на себе роль посередника, і я вітаю роботу команди президента Трампа.
Rôle de médiateur. Je salue le travail qui est fait par l'équipe américaine sous la direction du président Trump. Les États-Unis d'Amérique, comme l'Ukraine, les Européens veulent la paix.
Сполучені Штати, Україна і всі європейці, всі прагнуть миру.
Et c'est l'objectif central des négociations qui se sont tenues ces dernières heures et ces dernières semaines.
Це є центральна мета останніх переговорів, останніх зустрічей.
Mais il est clair pour nous tous que lorsqu'on parle de paix,
Але коли ми говоримо про мир, це чітко зрозуміло, що в кожного повинна бути своя роль.
chacun a son rôle à jouer. La Russie d'arrêter l'agression. Elle n'a donné aucun signal.
Росія повинна припинити агресію, а вона поки що жодної ознаки до цього не подала.
L'Ukraine est la seule qui peut discuter des territoires
Україна – це єдина, хто може вести дискусії, перемовини про території, бо це її території, які визнані міжнародним правом.
reconnus par le droit international et les souverains. Quand on parle de garantie de sécurité, lorsqu'on parle de paix,
Але коли ми говоримо про мир, це чітко зрозуміло, що в кожного повинна бути своя роль.
la Russie d'arrêter l'agression.
Росія повинна припинити агресію, а вона поки що жодної ознаки до цього не подала.
L'Ukraine est la seule qui peut discuter des territoires
Україна – це єдина, хто може вести дискусії, перемовини про території, бо це її території, які визнані міжнародним правом.
reconnus par le droit international et les souverains. Quand on parle de garantie de sécurité, ils ne peuvent être discutés ou négociés sans que les Ukrainiens de la table, que les Européens, l'ensemble des alliés de la coalition veulent
Коли мова йде про гарантії безпеки, вони повинні бути обов'язково з участю українців за цим столом, оскільки це їхня територія, і також, якщо за столом сидять представники коаліції охочих, оскільки вони також виступають в ролі гарантів і оскільки йдеться про безпеку Європи.
des garants. Il s'agit aussi Lorsqu'on parle des actifs russes gelés, les pays concernés, l'Union européenne doivent être autour de la table.
Коли йдеться про заморожені активи, кого хто це стосується, це країни Європейської ЄС, оскільки це їхня компетенція предметна.
Et donc il est important que chacun les compétences
Отже, по-перше, треба, щоб все розподілилося за ролями і за компетенціями, і за тим спектром наших можливостей.
Qui nous concerne, nous relève de nous. Nous avons donc finalisé le travail sur les garanties
Ми зараз зосередилися на паралельно ведуться дискусії, щоб Росія чітко прояснила посереднику американському своєї позиції щодо налаштованості на мир.
données clarté aux médiateurs américains dans ce contexte de sa volonté de paix. Aux côtés de l'Ukraine, du respect du droit international, de la paix et de la sécurité l'Europe.
Ми всі об'єдналися навколо України, навколо позиції міжнародного права і безпеки і миру для Європи.
Je le redis ici aussi avec beaucoup de force, dans ce contexte, notre volonté
Ми зараз, і я це повторюю сьогодні з особливим з британцями і з німцями, ми налаштовані на тривкий і справедливий мир для України і для всіх європейців.
de bâtir une paix juste et durable pour les Ukrainiens, le jour d'après le cessez-le-feu, et pour l'ensemble des Européens. À ce titre, après les échanges que nous avons eus ensemble avec le président Zelensky, nous avons pu nous entretenir, à la fois avec les négociateurs sur place à Miami, mais aussi avec l'ensemble de nos partenaires européens pour prévoir les prochains jours et les prochaines semaines et que tout le monde soit pleinement tenu au courant des avancées.
Ми провели предметну дуже розмову з президентом Зеленським. Ми змогли зрозуміти, які була позиція перемовників в Майамі. Ми також скоординували позиції партнерів для того, щоб налаштуватись на подовження роботи на найближчі тижні
Ce déplacement est également l'occasion, et je finirai là-dessus, pour la France de réaffirmer son soutien à l'Ukraine face aux tentatives d'effacer son identité.
і дні. В цьому це також нагода для мене підтримати Україну, коли вона бореться і протистоїть знищенню її ідентичності.
La saison culturelle qui s'ouvre aujourd'hui, en la présence de la première dame d'Ukraine, que je remercie, qui est à nos côtés, sera avec mon épouse ce soir pour l'ouverture de ces travaux, signe notre volonté d'œuvrer dans la durée ensemble pour cette culture ukrainienne et pour nos liens culturels.
Культурний сезон, який відкривається сьогодні в Парижі в присутності першої леді, і якій я висловлюю особливу вдячність. І також моя дружина буде в цьому заході брати участь, і це все свідчить про нашу особливу пошану до цього заходу.
La première dame, Madame Zelenska, et mon épouse ont aussi été au Quai d'Orsay pour continuer l'engagement et le soutien international à l'initiative que vous avez lancée, que votre épouse a portée, Monsieur le Président, Volodymyr, celle en faveur des enfants déportés par la Russie.
Пані Зеленська та моя дружина паралельно зараз беруть участь у заході, організованому МЗС Франції на підтримку міжнародної ініціативи, які ви, пане президент, дуже підтримуєте, підтримку підтримання повернення українських дітей, депортованих Росією.
Ils sont plusieurs milliers. Ce sujet demeure et demeurera jusqu'à la dernière seconde un point évidemment de mobilisation de tous.
Їх тисячі, і це питання до останньої секунди, поки воно не вирішено, буде мобілізувати сили всіх нас.
En tout cas, la rencontre d'aujourd'hui a permis de faire avancer la concertation entre tous les Européens, de coordonner aussi nos vues avec les négociateurs et de rappeler l'importance de la mobilisation de tous pour une paix juste et durable.
Отже, сьогоднішні події і зустрічі дозволили нам всім рухатися для подальшої узгодження зусиль європейців і підкреслити мобілізацію всіх для справи тривалого і справедливого миру.
Comme je l'évoquais, dans les prochains jours, il y aura des discussions entre la délégation américaine et une délégation russe.
Як я вже сказав, в найближчі дні будуть дискусії між американською і російськими делегаціями.
C'est à l'issue de celle-ci que une plus grande clarté sera faite sur la volonté ou non de la Russie d'avancer.
По результатам цієї дискусії буде більш чітко прояснена позиція Росії, так чи ні, просуватися на цьому шляху.
Pour ce qui nous concerne, nous continuerons de soutenir tous les efforts de paix.
Що стосується нас, ми будемо підтримати всі зусилля на користь миру.
Dans l'entretemps, nous continuerons de soutenir l'effort de résistance de l'Ukraine.
А в міжчасі ми будемо підтримувати протистояння Україні в цій війні і, відповідно, когерентно фінансувати нашу підтримку, бо йдеться про нашу безпеку.
Nous continuerons de sanctionner la Russie, car il en va de notre cohérence et il en va de notre sécurité. Je ne serai pas plus long. Je vous remercie, Monsieur le Président, car vous avez mis votre à Paris.
Я не буду більше затримувати. Хочу подякувати ще раз, пане Володимире, що ви тут, у Парижі.
Vous savez tout notre soutien.
Ви знаєте, ми запевняємо нашу дружбу і нашу підтримку.